Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був Ford Escape 2018 року з мотором звичайним 2.5. Встановлювали ми на нього газобалонне обладнання марки STAG, це польський виробник, комплект STAG Q-BOX PLUS. Тут ви бачите, ось електроніка, це блок з OBD підключенням. Редуктор ставився, можемо звідси ж побачити, Tomasetto Nordic звичайний, до 170 кінських сил, хоча можна було і запасом вставити і XP-шний, але клієнт каже, що йому цього буде вистачати. Можемо бачити фільтр з відстійником і швидкісні форсунки STAG W-02. Також клієнт забажав встановити, можемо бачити чорну коробочку, це варіатор випередження запалення. Це блок, який на 5 градусів раніше дає запалення на газу, щоб зберегти випускні клапана від нагару і також каталізатор. При цьому динаміка навіть на газу стає трошки краще і є там незначна економія газу. Якщо можемо бачити, все на газу працює чудово, проблем немає. Кнопочка в даному комплекті йде, скажімо, преміального формату, це LED 400 з LED-індикацією. Ось зараз, на жаль, резерв, то бачимо тільки червоне. Балончик клієнт забажав 180 на 650, хоча тут це на 47 літрів йде, але тут без проблем стає 180 на 680 на 3 см на 50 літрів. Але клієнт вирішив не переплачувати і сказав, що йому цього буде достатньо. І заправочний, можемо бачити, за бажання клієнта в бампері без адаптерів. Так що все працює чудово, звертайтеся, встановимо і на ваш автомобіль газобалонне обладнання будь-якого виробника і на будь-який ваш бюджет, який ви забажаєте.